Якщо ти маєш вільний час і готовий щодня моніторити ринок, то ручна торгівля може бути захоплюючим процесом. Однак це вимагає значних зусиль, концентрації і знань. Детально треба вивчити активи, аналізувати та розробляти стратегії. Ще потрібно бути готовим, що ринок може швидко змінюватись і доведеться реагувати на зміни. Якщо у тебе обмежений час через роботу або інші зобов'язання, крипторобот – це ідеальне рішення. Він працює 24 на 7 без перерви, що дозволяє тобі не пропустити можливості і приносить результати. Стратегія тут вже налаштована. Торги автоматично виконуються. Це дозволяє тобі займатися іншими справами, поки робот працює. Більше інформації за посиланням в описі профілю.